Будинок із сумним ангелом – так називають у Львові похмуру кам'яницю навпроти колишньої тюрми на вулиці Степана Бандери, 1. Історію його появи галичани увіковічнили в легенді про молоду панянку, яка загинула від рук двох злочинців. За присудом суду вони відбували покарання саме тут, у в'язниці на тоді ще вулиці Лонцького. Щодня під наглядом конвоїрів убивць виводили на прогулянки тюремним подвір'ям. Дізнавшись про це, згорьований батько дівчини купив ділянку землі поруч із тюремним муром і звів будинок, на фасаді якого розмістив барельєф із зображенням доньки. Кам'яні очі дівчини, які дивилися на злочинців, щодня нагадували засудженим про їхній гріх. Не менш трагічна і кривава історія будинку сусіднього – тюрми, розташованої на розі вулиць Коперніка та Степана Бандери. Перший камінь у фундамент майбутньої касарні для австрійської жандармерії робітники заклали у 1880-му. За часів Речі Посполитої будинок слугує як головне управління польської поліції, а частину крила, що виходить на колишню вулицю Лонцького, переобладнують під камери для ув'язнених. Однак найбільшої слави в'язниця набула після 1939 року, коли Західну Україну приєднали до Союзу Радянських Соціалістичних Республік. На Галичину передислоковуються війська Червоної армії, підкріплені загонами спецпризначення НКВС. Одразу ж після того починаються репресії проти галичан. Масово арештовують священиків та викладачів, цілі українські родини ешелонами вивозять до Сибіру та Заполяр'я. Будинок на вулиці Лонцького отримує нову назву – «Тюрма Народного комісаріата внутрішніх дел номер 1», яка за короткий час здобуває сумну славу найкривавішої катівні України. Її мешканці – українці із тавром буржуазний націоналіст або ж ворог народу, так звані в'язні сумління. Аби вибити з них зізнання, озвірілі НКВДисти піддають людей нелюдським мукам. Забивають під нігті голки та цвяхи, виривають кліщами язики, відрізають жінкам груди. Червоний конвеєр працює на повну силу, аби не втрачати часу, убитих закопують одразу ж на подвір'ї тюрми та у підвалах будинку. Для маскування на території катівні цілодобово працюють бульдозери та інша техніка. Однак навіть вони не можуть заглушити постійну стрілянину та передсмертних зойків.
Знаєте, нам зараз тяжко говорити, але є все-таки очевидці. Є одна сім'я, яка жила там, ну, зверху біля тої тюрми, все-таки жили навколо люди і чули, ну, за їхніми оповіданнями чули звук моторів, звук двигунів, там, дизеля, який там працював. Очевидно, це було для того, щоб заглушити Ці зойки, ці крики, постріли. Та й на стінах, ви бачите, там можна подивитися, видно сліди від куль. Та й ті камери, все воно видно. Всі ці жахливі речі, які там творилися.
Придумати такі способи катування людей, це не люди, це диявол, напевно, тільки з диявольською душею. Що я можу сказати спокійно, що НКВДисти – це є диявольська сила.
З вересня 1939 по червень 41-го у тюрмі на Лонцького знищують понад 3000 українців, в середньому 4 людини у день. Напередодні наступу гітлерівських військ репресивна машина сягає своєї кульмінації. Блискавичне наближення фронту не давало часу на вивезення арештантів, тож замість того, аби укріпити кордони, НКВДисти масово розстрілюють галичан у своїх катівнях. Згідно з розпорядженням Народного комісара внутрішніх справ Радянського Союзу Берії, на волю відпускають тільки кримінальних злочинців. Доля решти в'язнів визначена у відповідній постанові. Їх евакуйовують по першій категорії, тобто розстрілюють. Совершенно секретно Народному комиссару внутренних дел СССР товарищу Берия. Дальнейший вывоз заключенных из тюрем прифронтовой полосы как вновь арестованных после проведенной эвакуации тюрем, так и в порядке расширения зоны эвакуации считаем нецелесообразным ввиду крайнего переполнения тыловых тюрем. Необходимо представить начальникам УНКГБ и УНКВД совместно в каждом отдельном случае по согласованию с военным командованием решать вопрос о разгрузке тюрьмы от заключенных в следующем порядке. Вывозу в тыл подлежат только подследственные заключенные, в отношении которых дальнейшее следствие необходимо для раскрытия диверсионных, шпионских и террористических организаций и агентуры врага. Женщин с детьми при них, беременных и несовершеннолетних, за исключением диверсантов, шпионов и бандитов, освобождать. Всех осужденных по указам Президиума Верховного Совета СССР от 26.06, 10.08 и 28.12.1940 года, а также тех осужденных за бытовые, служебные и другие маловажные преступления или подследственных по делам о таких преступлениях, которые не являются социально опасными, использовать организованно на работах оборонного характера по указанию военного командования с досрочным освобождением в момент эвакуации охраны тюрьмы. Ко всем остальным заключенным применять высшую меру наказания – расстрел. Чекали на відповідь Берії начальники львівських тюрем недовго. Вже через кілька днів розпорядження про знищення арештантів поступає у всі обласні каральні органи. Наказ виконують швидко, тільки за 4 дні червня у тюрмі на Лонцького вбивають понад 700 ув'язнених.
Докладная записка об эвакуации тюрем западных областей СССР. Львовская область. Подготовительная работа к эвакуации и сама эвакуация тюрем началась 22 июня. В четырех тюрьмах содержалось 5424 заключенных. В первый же день вторжения немцев в СССР в тюрьмах были исполнены приговора по отношению к 108 заключенным, осужденным к высшей мере наказания. Тюрьмами Львовской области было расстреляно 2464 заключенных. Все расстрелянные заключенные погребены в ямах, вырытых в подвалах тюрем, в городе Золочеве, в саду.
Тюрма була дуже страшною, перенасиченою. Там були і політв'язні, і були побутові в'язні. І, звичайно, найстрашніші муки і найстрашніші методи катувань зазнали політв'язні. І практично період якраз 41-го року під час підходу німецьких фашистських військ до території Львова, якраз в цей період часу було найбільше знищено, розстріляно, вбито політв'язні, які перебували в тюрмі, тому що був наказ з Москви за підписом працівників ЦК Компартії імперії Радянського Союзу про першу групу покарання, тобто про розстріл.
Картина, яку побачили на Лонцького після відходу Червоної армії, вразила навіть аж ніяк не сентиментальних фашистів. Камери та коридори заповнені понівеченими трупами, подвір'я залите кров'ю. Велику чорну пляму було видно навіть на аерофотознімках, зроблених німецьким літаком-розвідником. З пропагандистською метою гестапівці дають можливість людям поховати тіла рідних. Відтак галичани зустрічають німецькі війська із квітами у руках, сприймаючи їх як визволителів. Та радіти довелося недовго. Згодом, як і за більшовицької окупації, тюрма виконує звичну функцію. Тільки кати уже не в шкіряних плащах і формі з червоними зірочками на погонах, а в строгих мундирах зі свастикою.
Це ще раз говорить, що який би окупант не прийшов, він завжди залишається окупантом. А те, що ці дві системи, це фашистська і комуністична системи, це людиноненависницькі системи, вони повинні сьогодні бути засуджені, так як фашистська система вже засуджена світом Нюрнбергом, то на сьогоднішній день повинні бути засуджена і комуністична система, тому що це так само людиноненависницька система.
Подивившись на цю тюрму, то, звичайно, ми розуміємо, що кожна людина взяла би в руки зброю після того, що тут творилося, і після тих речей, що тут люди побачили, коли тіла убитих сотні і тисячі в'язнів дістали, а з могил, з величезних ям закопаних. Ці люди були, такі процеси відбувалися і у Львові, і в Івано-Франківську, і в Луцьку, і де тільки вони не відбувалися.
З поверненням у 1944 році радянських військ в'язниця запрацювала знову. Цього разу у її стінах опиняються бійці ОУН-УПА, члени їхніх родин та спільники. У 1949 році сюди потрапляє і 18-річна львів'янка Любов Українська. Провина дівчини була у тому, що вона близько товаришувала із родиною священника Лукашевича, синів якого підозрюють у вбивстві письменника Ярослава Галана. Маскуючись за пошуками злочинців, згадує пані Люба, НКВДисти арештували всіх, хто міг мати хоч якісь стосунки із підозрюваними.
Ну, такий, я би сказала, такий показовий приклад, що до 3 листопада в селі Сороки, Львівській, тут під Львовом, де отець Лукашевич був парохом, до 3 листопада було село абсолютно молодь виарестована, свідомих людей зі села вивезли і вивезли, ну, поки що на пересильний пункт, всю родину отця Лукашевича. Хлопців всіх трьох, Олександра, Мирона і Ілярія, арештували тут же. Ну, так, якби хтось за ними крок в крок ходив. Відразу, в той день на другий день.
Аби вибити зізнання, слідчі могли допитувати підозрюваних по півдоби і більше, морили голодом та били, ув'язнених утримують гірше за тварин. Подекуди по 30 осіб в одній кімнатці на 9 квадратних метрів.
О, камера маленька була, але нас там було, ну, я тепер не можу сказати, колись я кожну дощечку перераховувала і знала, скільки дощок було в тій камері, скільки метрів приблизно вона могла мати. Найбільше в нас було 36 жінок в одній камері, в одній кімнаті. А кімната от приблизно така, як та. Ну, з одної сторони, правда, стояв столик, він забирав кусочок площі, з другої сторони стояла параша, теж забирала кусок площі.
За більш ніж півстоліття, зізнається Любов Українська, тюрма зовсім не змінилася. Жінка й досі добре пам'ятає розташування коридорів та камери, у яких відбувала покарання. От тільки вік не той, бо якщо молодою піднімалася тюремними сходами за лічені секунди, то зараз обійтися без допомоги онуки Соломії просто не може. Серед спогадів, каже пані Люба, найтривкішим є постійне відчуття голоду. Його вона не може позбутися вже понад півстоліття.
Направду, ви знаєте, ну давали щось там пити, кожен мав своє горнятко. Давали пайку хліба, то вона була на цілий день. Хоч їж рано, хочеш тримай. Давали там якусь мірочку цукру. В обід була якась така типу зупи з тюлькою. Голови пливали, очі дивились. Ви знаєте, тепер на то не звертається уваги, тепер вже дивишся на то все іншим поглядом. А в той час то було, ну було, ми всі через то пройшли.
87-річна Марта Цегельська потрапила до тюрми на Лонцького у 30. В документах значилася як українська буржуазна націоналістка. За неофіційною версією, жінку забрали до в'язниці, бо була дружиною греко-католицького священика. А отже, на думку гебістів, несла потенційну загрозу комуністичному устрою.
Биття по лице, пониження такі страшні. Ви знаєте, що я просто не могла того витримати. Я зімліла один раз. Ну, вони мали клопіт, бо щоб там мене відрятовувати, посадити. То я вже навчилася по тому, що ти мене б'єш, ще більше б'єш мене, ременем б'єш. Я падала і мліла, бо я не мала виходу. Але вони мене до того довели, що не тільки фізичне змучення було, бо то було, я вже привикла до того бити. Але морально вони мене страшно знищили. Вони мені казали всякими словами нецензурними, обзиваючи, кажуть, ти би вже вдома була, а твоя мама померла в землі, а дітей ми мусили по всіх діточих тих, ну, садочках, чи як то порозкидати по дітей, а ти тут сидиш. Ви знаєте, подумайте собі, отаке ви говорите. І я тоді стала страшний атак, привели якусь там лікарку, зачали то, але я не хотіла жити.
Після в'язниці пані Марту разом із матір'ю та дітьми вивозять до Сибіру. Там через довгих 5 років вона нарешті зустрічається із своїм чоловіком.
100 кілометрів зі саночками і скрипка на саночках, він ішов, переходив ріку Об, яка замерзає вже там, знаєте, цілком так, що можна саньми переїхати. І приїхав до нас, щоб нам допомогти. І тільки коли помер Сталін, Нам дали реабілітацію повну, що ми невинно була, а твоя мама померла, а дитині більше
Серед дітей пані Марти була майбутня мати голови Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олега Тягнибока. Відтак для її онука гідне вшанування пам'яті людей, які пройшли через тюрму на Лонцького, справа честі.
Нас постійно дивувала позиція влади, що вже стільки часу пройшло, я вже не говорю тут за якісь інші території, тут у Львові, але постійно ставилися палки в колеса для того, щоб не можна було відзначувати і вшановувати, не можна було ті місця зробити якимись певними такими меморіалами, комплексами, щоб люди дійсно йшли і бачили ту тюрму, бачили ті півниці, бачили ті камери холодні, бачили те подвір'я з тими стінами, які прошиті кулями, коли просто отак от масово брали людей, хапали з вулиць і розстрілювали.
Згодом у будинку на Лонцького розташовується міське управління міліції та слідчий ізолятор КГБ. Тут вибивають зізнання із В'ячеслава Чорновола, Івана Геля, Петра Франка, братів Горинів, Ігоря та Ірини Калинців. Із здобуттям незалежності він переходить під протекцію Служби безпеки України. У 1999-му у тюремних камерах до смерті забивають 26-річного Юрія Мозолу, якого підозрюють у серійних вбивствах. Справжнього злочинця Анатолія Онопрієнка знаходять на 17-й день після його смерті. У 2005 році довкола колишнього приміщення тюрми розгоряється гучний скандал. Управління Служби безпеки України у Києві укладає договір із будівельною корпорацією про спорудження на її території житла для своїх працівників. Будівельники починають рити котлован під його фундамент, однак натрапляють на людські кістки. Депутати міської та обласної рад звертаються до найвищого керівництва держави з вимогою призупинити будівництво і розпочати процедуру зі створення меморіалу пам'яті жертв комуністичного терору.
Ми зуміємо створити це місце, належно оформити саме місце, саму територію і самі тюремні приміщення також відкрити з усією атрибутикою, яку ми зможемо зібрати за цей період часу, щоб люди могли не тільки прийти і побачити елементи того страшного злочину, не тільки побачити місце і ті засоби самої психології, яка була в цій тюрмі посіяна НКВДистами, придумана, як би людину тримати в найтяжчих умовах, щоб вона не могла думати про щось інше, а тільки про одне, як би її полегшити цей жах, який вона терпіла.
Цей конфлікт вдалося зупинити, зрештою, вдалося зупинити це будівництво. І до честі працівників СБУ, керівництва СБУ, вони пішли на зустріч, безперечно, і це все було зупинено. А ви розумієте, мене просто інше дивувало, що певні виконавці того будівництва, скажімо, то все решта, знаючи, ну, напевно, знаючи історію тої ділянки і того приміщення, ну, не звернули увагу, що там покоїться ну, кістки загиблих, що там страшні злочини творили на тому місці, і вони все ж таки будували цей будинок.
Цей меморіал, напевно, буде стосуватися не тільки самих приміщень, але і території, яка знаходиться біля бувшого слідчого ізолятору СБУ області. Ви знаєте, що на цій території була спроба збудувати споруду, житловий будинок. Ми припинили це будівництво, ми і депутати міської ради. На сьогоднішній день ця організація відмовилася від ведення будівельних робіт та взяла на себе зобов'язання до 31 грудня демонтувати усі будівельні конструкції, конструкції фундаментів та вирівняти та повернути до попереднього стану ландшафта рівень внутрішнього двору.
До зими, запевняють депутати, будівництво розпочате на території в'язниці демонтують та проведуть додаткові дослідницькі роботи і створять благодійний фонд по збору коштів для заснування меморіалу. Наразі ж фахівці з'ясовують обставини вбивств, скоєних у в'язниці на Лонцького, прізвища жертв та катів.
Теперішнє покоління, майбутнє покоління мають знати, що Лонцького це не єдиний прецедент. По всій Україні таких тюрем було порядка, я думаю, десятки, якщо не сотні. Особисто мого діда замордували в такій самій катівні в містечку маленькому провінційному на Тернопільщині, в Зборові, в 46-му році. Тобто це була система, знищували всіх, хто міг встати і сказати: я буду захищати свою країну, свою сім'ю, свою родину зі зброєю в руках. Знищували дух наш український.
Ця річ необхідна, адже нам не просто важливо зберегти і показати оцей історичний проміжок, донести інформацію до майбутніх поколінь про місця, де віддали, можливо, свій останній подих люди, які боролися за незалежність нашої держави. Зберегти оцей історичний проміжок і відновити історичну справедливість, і надати належну шану людям, які цим ланцюжком від минулого до сьогодення.
Ситуація, кажуть депутати, ускладнюється тим, що в колишніх адміністративних приміщеннях тюрми і досі розташовуються підрозділи Служби безпеки України. Отже, увесь комплекс в'язниці є державною власністю. Відповідно, аби створити меморіал, необхідно перш за все вирішити безліч юридичних питань про передачу тюрми у комунальну власність міста.
Оптимальним варіантом буде вирішення наступним чином: підготувати клопотання перед Кабінетом міністрів України і як з боку служби, так і з боку територіальних наших органів самоуправління, вийти з клопотанням про передачу Кабміном майна з державного майна в комунальну власність міста Львова. Після чого вже міські депутати, наші міські обранці можуть прийняти рішення, що через управління відповідне комунального майна чи якесь там інше буде займатися цим питанням, щоб частину приміщень, де зараз функціонують підрозділи управління Служби безпеки, віддати в оренду вже не як державне, а як комунальне майно, віддати частину Інституту національної пам'яті, віддати частину меморіалу. Таким шляхом ми готові завжди сприяти, йти на зустріч і допомагати в межах своєї компетенції, як воно повинно.
Допоки ж тривають роботи по створенню меморіалу, кам'яна дівчина на сусідньому будинку, як і сотні років тому, сумним поглядом заглядає у вічі кожному, хто проходить поблизу. Тільки тепер мовчазний докір спрямований не на в'язнів чи їх катів, а людей, які хочуть без докору сумління вирвати одну з найболючіших сторінок української історії ХХ століття.